Житомир знову у жалобі. На щиті до рідного міста повернулася тридцятивосьмирічна захисниця Тетяна Хуторна.
Навчалася у загальноосвітній школі номер шістнадцять, нині це ліцей нашого міста. Ще з юних літ Тетяна визначилася зі своєю майбутньою професією. Так як зростала в сім'ї інспектора Державної автоінспекції, вона вирішила продовжити справу тата, служити суспільству та народу України.
Тож вступила до Національного університету внутрішніх справ України, де здобула кваліфікацію юриста.
Опісля вона навчалася в Житомирській академії поліції та понад п'ятнадцять років несла службу в правоохоронних органах на рідній Житомирщині.
Спорт, малювання, книги та подорожі – усе це було захопленнями Тетяни.
Вона обожнювала свою донечку. Вольова, цілеспрямована, наполеглива та загостреним почуттям справедливості. У спілкуванні з іншими вона завжди була тактовною та вічливою.
З лютого дві тисячі двадцять третього року жінка долучилася до лав захисників, ставши медикиною бойового підрозділу Національної поліції України.
За мужні та самовіддані дії при захисті батьківщини вона була нагороджена відомчими відзнаками, відзнакою учасник бойових дій, ветеран війни, відзнакою головнокомандувача Збройних сил України за збережене життя та відзнакою за сумлінну службу, багаточисельними подяками та грамотами від командування.
Хоробра захисниця на позивний «Відьма» героїчно загинула дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання. У вічній скорботі залишилися батьки, донечка, близькі, бойові побратими та посестри. Світла пам'ять і вічна слава героїні.
Днями на засіданні виконавчого комітету затвердили проєкт рішення про встановлення нових тарифів на вивезення побутових відходів.
Був затверджений тариф на відновлення побутових відходів на рівні сто двадцять гривень дванадцять копійок за метр кубічний. В середньому, я приводив приклад на рівні Грінбіна. Якщо раніше мешканці багатоповерхівок отримували сорок три гривні в квитанції, то зараз буде п'ятдесят два дев'яносто.
Тариф для мешканців приватних секторів зросте з сорока шести гривень до п'ятдесяти семи гривень, тобто в середньому сума оплати за вивезення сміття збільшиться на десять гривень.
З чим це пов'язано? У нас працює завод сміттєпереробний, він є ексклюзивним, тому що він на сьогоднішній день є перший в Україні сміттєпереробний завод, який працює. Такого тарифу, такої послуги, як відновлення змішаних побутових відходів, немає ще в жодному місті України.
Сміттєпереробний завод у Житомирі запрацював у квітні цього року, а тарифи на вивезення відходів востаннє затверджували ще до початку повномасштабного вторгнення, тож зараз довелося внести зміни.
Той тариф був плановий, зараз в нього склались вже певні затрати. Це пов'язано із з ростом там паливно-мастильних матеріалів, і електроенергія у нас тільки вдвічі збільшилась, да, і дизельне паливо, і ті ж самі запчастини, ну і мінімальна заробітна плата в тому числі зросла. Тобто
Нові тарифи на вивезення сміття запрацюють у Житомирі вже з листопада.
завод почав працювати, в нього вже не планові, а фактичні затрати, він бачить. Він надав економічно обґрунтовані рахунки, ми їх перевірили, і на виконавчому комітеті вчора їх затвердили. Звичайно, це як будь-яка комунальна послуга, так само надається субсидія за тим верствам населення, які її потребують. Все згідно чинного законодавства.
Ілона Усатия, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Ворог не полишає спроб зруйнувати нашу енергетичну інфраструктуру. Станом на вересень цього року росіяни здійснили більш ніж тисячу атак на енергооб'єкти України. Зважаючи на ці фактори, варто підготуватися до ймовірних відключень світла упродовж опалювального сезону. З цією метою, за ініціативи народного депутата Арсенія Пушкаренка, передали потужні повербанки до ЦНАПів багатьох громад нашої області.
Ми розуміємо, які виклики перед нами стоять, тому тут важливо зусилля всіх. І центральної влади, і місцевої влади, і підтримки партнерів. Тому, звичайно, що сьогодні в синергії наше головне завдання тут – це те, щоб люди мають розраховувати, що гарантована державна послуга, вона буде надана.
Акумулятори Powerwall накопичують енергію, виявляють перебої та автоматично стають джерелом світла, коли мережа вимикається. Павербанки мають потужність п'ять кіловат. Одну з таких систем передали до Горщиківського ЦНАПу. Установа надає понад сто п'ятдесят послуг і обслуговує більш ніж десяток громадян на день.
Ми порахували з експертами питань із, скажімо, генерацією на більше приміщення не буде. Але, звісно, що це будуть первинні потреби, там комп'ютера, зрозуміло, офісна техніка плюс освітлення.
Системи Powerwall більш економні, ніж генератори, адже не потрібно витрачати кошти на бензин. Крім того, у разі відключень світла установка підключиться до мережі за декілька секунд, що забезпечить можливість безперебійної роботи. Один з павербанків передали і до Березівського ЦНАПу, куди звертаються близько двадцяти людей на день.
У нас всі послуги, які передбачені постановою Кабінету міністрів, затвердженою чотириста п'ятдесят шостою. Із тих найбільш послуг, за якими звертаються, це перше – довідки про склад сім'ї, реєстрація місця проживання, зняття з реєстрації місця проживання і весь спектр соціальних послуг. Субсидії, пільги. Це обладнання точно допоможе нам зекономити гроші сільської ради, що дозволить їх використати в тих напрямках, які більш необхідні зараз.
Системи Powerwall передали також до Пулинського, Новоборівського та Черняхівського ЦНАПів. Загалом же від американських партнерів Direct Relief Житомирщина отримала сто п'ятдесят п'ять акумуляторів. Усі вони забезпечуватимуть роботу об'єктів критичної інфраструктури. Окрім того, аби дізнатися про стан готовності до зими та опалювального сезону, Арсеній Пушкаренко разом з Тетяною Грищенко провели нараду у Горчиківській та Іршанській громадах, де представники різних сфер діяльності звітували про те, що вже вдалося зробити.
Працюємо над нашою енергоспроможністю, енергонезалежністю, енергоефективністю. Це енергоефективність, це така наша перспектива перед Є С. Проводимо спільно з нарадами всі гілки влади, і центральна, і регіональна, і місцева, для того, щоб зрозуміти, що ще необхідно сьогодні, де ми можемо разом спрацювати перед осінньо-зимовим періодом, опалювальним періодом.
За словами Іршанського селищного голови, до нового опалювального сезону вони почали готуватися одразу після закінчення попереднього, тож певні результати мають. Однак все ж залишаються деякі проблеми, які потребують вирішення.
Сказати, що на деяких підприємствах немає там проблем, ми не можемо. Проблеми є, вони, будемо говорити, носять такий не, незначний характер. Допрацювати, зробити.
Головним досягненням місцева влада Іршанська вважає стовідсоткову готовність до зими закладів освіти. Тож діти зможуть продовжувати навчання у класах, а не дистанційно.
Всі заклади забезпечені генераторами, окрім того, паливом. Іршанські заклади дошкільної освіти та загальної середньої освіти готові до опалення газом. А сільські заклади дошкільної та гімназії, це Меленівська та Добринська гімназії, готові до опалення твердим опаленням.
Арсеній Пушкаренко каже, проведення таких нарад наразі вкрай важливе, адже тільки під час діалогу з місцевою владою та представниками різних об'єктів інфраструктури можна зрозуміти проблеми та знайти рішення. Тож вони і надалі проводитимуть такі зустрічі у різних громадах області, додає депутат.
Більшість жителів мають свої ідеї про те, що можна покращити в місті. А що б змінили житомиряни, якщо б вони стали мером Житомира? Ходімо, дізнаємось.
Перш за все, поставила більше мусорних баків, так як дуже не вистачає. Біотуалетів також не вистачає. Парки. В нас парк на Корбутівці просто занепадає. Така велика досить територія і скільки всього можливого там реалізувати, побудувати.
Я не скажу, бо мене посадять.
Воду. Воду. Зараз такий час, що хто знає, що я, я для комфортного проживання, то вода. Насущна проблема.
Я би дала більше квітів.
Продовжував би те, що є, багато гарного робиться на на сьогоднішній день, і його можна тільки покращувати і покращувати. Думаю, Житомир йде в правильному напрямку.
Я б ним не був би. Нічого не поміняв би. Бочка, ну, солоним, а попадає свіжий, то свіжий теж стає солоним. Так що я б теж нічого не зробив би.
Ой, прискорила б перемогу. Все, що я могла, все, все робила б для того, щоб прискорити перемогу.
Просто виїхав би звідси.
Ще одне, щоб менше курців було по вулицях. Оце що дуже роздражає.
Мабуть, опалення б дала вчасно.
Ну, мабуть, поборовся б з корупцією.
Ну, робив би все більше для громадян цього міста, щоб е, краще жилося в ньому.
Ну, парковок не вистачає. Не вистачає.
Да, хай би, хай би навіть були платні, але щоб їх було побільше, да, це точно.
Це... да.
Угу. Навіть нема думок про це. У мене Сухомлін отакий для мене був.
Все в нас так-то майже є. Можливо, в певних місцях потрібно дороги полагодити, та й все.
Можливо, тільки б я попрацювала з архітектурою, відновила б якісь, наприклад, старі будинки або дорога. Змінила б дорогу.
На днях Ж Ф К «Полісся» зіграли у матчі дев'ятого туру чемпіонату України серед жіночих команд вищої ліги Ж Ф К «Шахтар». Суперниці житомирянок одразу почали атакувати ворота вовків та відкрили рахунок вже на третій хвилині гри. Голом відзначилася Надія Чайка.
Юлія Семенюк сьогодні екс-гравчиня «Шахтаря» у старті. Так, вона в старті, і загалом все промо у соцмережі жіночого футбольного клубу «Полісся» було присвячено Семенюк. Зараз перший момент, удар і м'яч у воротах.
Донечанкам вдалося подвоїти перевагу. Надія оформила дубль на дванадцятій хвилині.
Ці атаки будуть озвучені. Тут треба винести м'яч. Не так. Ще одна спроба. М'яч не покидає штрафний майданчик. Удар по воротах. Добивати м'яч у ворота.
Через декілька хвилин нападниця з команди «Шахтар» Надія Вегерич зробила третій гол.
Шукає вона партнерку, піднімає очі. Ну як так же ж? Як же ж так? Гол.
У другому таймі донечанки продовжили домінувати на полі. На п'ятдесят четвертій хвилині півзахисниця Вікторія Мироненко забиває четвертий гол на користь Ж Ф К «Шахтар».
По-перше, зі спробою прочитати епізод, це завжди відбувається. За комір!
Проте житомирянкам все ж вдалося зменшити різницю у рахунку через п'ятнадцять хвилин. Після штрафного пенальті від Тетяни Тріль м'яч у сітку добила Сабіна Азізова.
Посадила. Е, Тріль. Тріль удар прямий, не фіксується м'яч, удар, забиває Полісся. Не...
Тож арбітр зафіксував перемогу донечанок з рахунком один чотири.
Звичайно, ми готувалися до цього матчу от, з усією відповідальністю і розуміли, що команда Полісся, вона мала ще можливість зачепитися за першу шістку, тому всі зусилля прикладали для того, щоб налаштуватися на матч проти Шахтаря. Тому ми відповідно готувалися, звичайно, і всі настанови, які були дівчатам, слава, вони були сприйняті належним чином і що виявилося на сьогоднішній день позитивний результат для нас.
Ну, я скажу, тут в компоненті всі фактори працювали, десь є незіграність, десь невистачання майстерності, нестача майстерності. От, але хочу відмітити тих людей, які вийшли на заміну, вони з бажанням вийшли, якось так було бажання, відчувалося, але вже трошки була ситуація неконтрольована і Будемо працювати, будемо тренуватися.
Ж Ф К «Полісся» наразі займає десяту сходинку у турнірній таблиці чемпіонату України серед жіночих команд вищої ліги.